Приготуємо сніданок. У мене тут лаваш з морозилочки. Бачите, він такий твердуватий, але він дуже швидко, дуже швидко відходить. Дві штучки. Далі, в мене є отакий фарш, теж в морозилочці лежав. Чоловік мені виклав його зранку, як йшов на роботу. І він уже розстав дуже швидко, тому що я його складаю отаким, бачите, тоненьким шаром, і він моментально розмерзається. Ну, якщо не розмерзся, можна в мікрохвильовку засунути, так завжди. Висипаємо фаршик в мисочку. Зараз ще яєчко сюди. Так, до нашого фаршу спеції, які ви любите, суміш, ну, щоб було смачно. І одне яйце. Все це перемішуємо гарненько, щоб фарш був однорідний. Так, перемішуємо то все діло. І у нас виходить отака маса. Яйце, приправка і фарш. Фарш в мене йде з телятини, не жирний. Ну, не дуже жирний, не такий, як свинячий. Можна любий брати. Так, дивимося, що наш лаваш, поки ми мішали, розмерзся дуже швидко. Беремо один лаваш листочок і цей фарш розподіляємо по ньому повністю. Розподіляємо так вилочкою акуратно, рівненько, щоб повністю по всьому лавашу був цей фарш. Так, це в нас будуть такі гаряченькі чебуречки. Так, грамовка йде 250 грам фаршу на один круглий лаваш стандартної форми. На цьому етапі можна ще тонесенький твердий сир додати. В мене нема, тому залишаємо так. І накриваємо другим лавашом. Притискаємо просто, так акуратно. І на сковорідку суху. Сковорідка в мене суха без олії. Беремо швиденько цей лаваш, не боїмося, в руки. Отак от, нічого страшного нема. І відправляємо на сковорідку. Все, печемо десь до готовності по 5-7 хвилин з кожної сторони. Ви побачите, що він вже готовий. Ось така вже краса в запеченому стані у нас виходить. Дивіться. Все пропеклося чудово. Сочне внутрі, гарячуще, що в руки не можна <clears throat> взяти. Вот, таке скориночка така з лаваша, ще з овочами і чудовий.